Отут оцю товстішу оранжеву замалювати, отак сюди.
Живописиця Віра Конська дає завдання учням Луцької художньої школи щодо роботи над розфарбовуванням птахів для великодньої інсталяції. 7 двометрових писанок уже майже завершені, каже художниця.
Ну, ось зараз просто поправляємо лінії, бо, звісно, що воно було коли мокре, неможливо було провести якісь чисто технічні речі.
Цьогоріч арт-інсталяції у жовтих і блакитних кольорах. На писанках зображені традиційні символи – дерево життя, птахи, тризуби, розповідає одна з авторів ідеї створення інсталяції Віра Конська.
Ось там далі йде берегинька з колосочками і теж з тризубом. Композиції кругом включені птахи. Птахи – це символ Воскресіння Христа. У нас і називається вся ця інсталяція «Воскрес Христос, воскресне Україна». Того року ми робили волинську писанку, там було багато червоних кольорів, інтенсивні, яскраві. Зараз люди абсолютно по-іншому сприймають колір, по-іншому сприймають пластику.
Вісників Воскресіння птахів зображує на деревах символічного весняного саду співавторка ідеї інсталяції викладачка Людмила Салинська.
Все іде чисто на символіці України. Для мене кожна робота, я от щось однакове не можу зробити, все одно це я творчо підходжу до того.
Віра Конська показує елементи ще однієї інсталяції, що нині в роботі.
Називається ця інсталяція «Вирій вічності». Це пам'яті жертв війни, коли птахи будуть от відлітати у цей вічний вирій.
Над оформленням каркасних писанок працює художник Андрій Дігтярук, розмальовує декоративні вставки у вигляді рушників синіми і жовтими кольорами.
Хочеться сказати, певно, цією роботою, що ми всі об'єднані, що ми один народ, одна країна, велика, сильна, міцна, могутня. І кожен вимушений переселенець, людина, яка приїхала сюди з певного куточка України, вона відчувала себе на Волині як вдома.
До створення об'ємних писанок долучилася учениця художньої школи Марія Понк.
Всі, хто створював її, хочуть показати свою небайдужість для рідного міста, щоб прикрасити його в такий складний час, як зараз.
До Великодня викладачі Луцької художньої школи мали б підготувати ще одну арт-інсталяцію, каже Віра Конська, але колега, який над нею працював, пішов воювати. Матеріали для виготовлення мистецьких об'єктів надали благодійники, розповіла заступниця Луцького міського голови Ірина Чебелюк. Грошей з бюджету не виділяли.
Які будуть виставлені на центральній площі нашого міста, а також на вулиці Лесі Українки. На жаль, зреалізувати всі задуми, які були у нас 2 місяці тому, ми не зможемо, враховуючи той факт, що війна.
Великодні арт-об'єкти для прикрашання луцьких вулиць, зі слів Віри Конської, у художній школі створюють п'ятий рік. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.